Вітаю, мої хороші! Цей рецепт дійшов до нас з Римської імперії. Він був написаний томатними чорнилами на пасті. <laughs> Я, звичайно, жартую. Бараняча нога на свята. Готуємо сьогодні з натхненням предсвятковим. І у нас головну скрипку сьогодні буде грати томатне пюре «Маленький кухар», тому що воно збалансує жирність баранини. Дивіться, що буде далі. Для початку купіть гарну баранячу ногу і попросіть м'ясника, щоб він відрізав вам внутрішню кістку. Вам тоді легше буде формувати її. Ми зараз її зафаршируємо і будемо запікати цілком. От так от ми її розкриваємо. Італія, Рим. Мені здається, що італійці можуть протриматися взагалі-то на томатах і каві і більше нічого не їсти. Але якщо б вони скуштували це томатне пюре, я впевнена, вони б замовляли його партіями. Беріть його, це томатне пюре для цієї страви, воно ідеальне. За свою консистенцію, за смаком, це одеські томати ідеальної якості. І вони нам сюди дуже-дуже потрібні. Пюре має ідеальний колір, який контрастує з м'ясом, а ще він є прекрасною основою для спецій. Зараз ми додаємо сюди цедру лимончику, ще сіль і спеції, і розмаринчик піде сюди. Буде дуже смачно. Серветочкою, бумажним полотенцем промовкнути все всередині, щоб м'ясо було всередині сухим. Змазуємо маринадом всередині повністю все м'ясо так гарно, не жалійте, по-нашому, по-італійськи. Начиняємо нашу баранячу ногу перцем, який був запечений, і з нього я зняла плівочки. Маринад напишу в описі під цим відео, він дуже простий, там оливкова олія, лимон, сіль, сушений часник і трошечки кінзи. Цей перець можна просто на тапаси, на бутерброди, на сендвічі, будь-куди додавати. І використовувати в якості начинки, як сьогодні. Ще додаємо сюди часник, прям от так зубчиками цілком. Тоді в розрізі буде, коли розрізаєте, буде ще гарніше. Закриваємо її ось таким чином і замотуємо кулінарною ниткою. Показую два способи, як закрити ногу і запікати її, щоб вона не розпадалася. Перший спосіб дуже простий. Це берете дерев'яні шпажки, ось так їх протикаєте.
Начинку сюди, щоб вона нікуди не втікла. І ось цей шматочок також гарно закриваєте. Потрібно потім ногу буде поставити чи в пакет для запікання, або закрити пергаментом і фольгою. Для того, щоб ці палки нам не заважали, їх можна ось так от просто підрізати. Або, якщо немає у вас шпажок, можна взяти шпагат, кулінарну нитку і зав'язати ногу шпагатом. Змащуємо зверху нашим маринадом, щоб вона ще була рум'яною, додатково смачнющою. Я буду запікати її ось в такій формі. Можна поставити сюди, до речі, молоду картопельку, якщо знайдете зараз. На дно поставлю розмарин. Можна ще чеснику туди насипати, також буде смачно, якщо хочете подавати з гарніром. Я зараз її просто ось так кладу сюди і ще додатково ось так прикрашаю розмарином. Він дасть свій смак, і також маринад з розмарином – це любов. Накриваємо спочатку пергаментом, а потім вже загортаємо фольгою. Стирчить, треба його забрати. М'ясо буде маринуватися мінімум 5-6 годин. Можете навіть на 24 години його залишити перед святами. Це дуже класно, коли можна зробити такі заготовки заздалегідь. І вже перед тим, як подавати на стіл, за 2-3 годинки ставити його до духовки. І нехай собі там воно томиться. Чим більше воно там простоїть, тим м'якішим воно буде, тим більше вижариться жир звідси. І воно буде смачним дуже, тому що воно буде буквально розпадатися на волокна. Воно буде дуже смачним, тому що воно буде розпадатися буквально на волокна. М'ясо дуже гарно промаринувалося, і я можу ставити його запікати. У мене температура 200 градусів, і я його там залишу мінімум на 2 години. Для вас час бігає непомітно.
А поки м'ясо запікається, натисніть на дзвіночок і підпишіться на мій канал. Вона готова! Ура! Так, а ну покажи своє личико. Боже, яка вона красивуща. Знімаємо нитку кулінарну і розмарин. Та-да-да-да-да-да-дам! Мама мія, мама мія! Покажіть, покажіть. О, Боже, як це гарно! Весь жир витопився. І там всередині цей перець, часник, томатне пюре, це все поєдналося. Смаки Італії на вашій кухні просто тут і зараз. La dolce vita. Це коли готуєш з любов'ю. Так і хочеться собі сказати. Buon appetito! І тут хочеться сказати тірамісу. Підніми мене доверху. <laughs> Так звучить італійською. Це рецепт, який піднімає смакові рецептори на максимум. Це дуже смачно. Томатне пюре балансує дуже класно, жирне м'ясо, баранини. Це поєднання дуже вишукане і це правда дуже смачно. Готуйте обов'язково на святкову вечерю. Впевнена, що ваші гості будуть просто в захваті. Люблю вас, дякую, що ви зі мною. Будь ласочка, вподобайки, коментарі, побажання на свята і також трошечки любові. Люблю вас також. До зустрічі!